Друзі, привіт! Сьогодні вже друге січня дві тисячі двадцять третього року. Всіх вітаю з новорічними святами. Бажаю всього найкращого, а головно, а головне миру у вашому домі. І саме головне, щоб скоріш закінчилася наша війна нашою перемогою. Так, ну в сьогоднішньому відео я вирішив зробити, переробити ось таку дешеву вудочку. Зробити цей хлистик карбоновий і телескопічний. Ну, це в мене ціла вудка така. Ось я тут уже кое-що зробив. Спочатку я зняв оце ось пінопласт, ось цей білий. Ось. Ось так. Перерізав його, відміряв, зараз вам скажу, від краю сорок чотири міліметри у мене вийшло. Потім було ось тут ось так, одрізав шматочок довжиною п'ятдесят міліметрів. Ну, тепер у нас получиться ось така коротша вудка. Удобніше її держати буде, ну і щоб влазила в ящик. Далі, для цього нам потрібно, ось у мене такий я знайшов, в попередніх <laughs> відео показував, я робив ось з оцього ось ківочок, кінчик спінінга карбонового. Отут я відпиляв, був він ось отакий. Тут він у кінці цільний, тут залишилась тоненька дирочка, я відпиляв далі. По товщині ось знову купив ось такий карбоновий хлистик п'ятдесятисантиметровий. Щас вам скажу, товщина його три і чотири. Ну, в общем, отут з краю правильно три і чотири. Ну, а тут сходиться до один із хвостиком міліметра. Ось дивіться, що я буду робити далі. Бачите, тепер тут це поле, дирка тут через усе, пуст-, пустий спінінг. Ось всовую тоненьким кінцем сюди.
І ось, бачите, виходить. Оце в нас буде сам хлистик. Він буде сюди складатися. І утка, сам хлистик скоротиться майже у два рази. Це просто для удобства, щоб положити у ящик і все. Тобто зараз я відрізаю отут двадцять сантиметрів. Ось відрізав я двадцять сантиметрів. Коли я вставляю сюди, ось, тут виглядає другий кінчик теж двадцять сантиметрів. Зараз я відміряю десь трошки більше оцю відстань і відріжу ось тут десь сантиметрів ось сюди, два-два з половиною, щоб було в запасі. Потім, якщо тут довго, ми можемо тут укоротити цей трошки кінчик, щоб він ховався сюди. Так, поїхали далі. Так, ну все, відрізав я ось і тоненький кінчик, двадцять три сантиметра. Цей у нас двадцять. Ну, можна зробити любий довший, коротший. Просто щоб коли ви отак вставите сюди той, раз він, як в телескопічній вудці, затягнулося. І оцей кінчик оцього хлистика був десь отуто, десь два сантиметра приблизно. До двох, можна два з хвостиком. Ось так. І далі ось буде у мене ось отак. О, ось. Сюди ми той. І залишилося нам тепер тільки сюди зробити кольця. Зараз ми зробимо кольця. Я покажу, як їх роб-, я роблю. Може правильно, неправильно, не знаю. Ну, думаю, буде правильно. Ро-, кілечко роблю, є у мене ось така проволока, нержавейка нуль п'ять. Ну і беремо якесь щось кругле. Ну ось із того, що я відрізав із хлистика. І отако двічі тугенько обкручуємо. Так раз. Ось. Отак. Обкрутили. Можна зняти. Тепер отут ось отак піджать, щоб воно. А потім ось отут отаку. Ось. Ось. Отак зжать. Ну, в принципі, вже все готово. Потім відкушуємо потрібну вам довжину.
Ось отаке. І отак загинаємо у якусь сторону. І оці. От і все. Ось і виходить ось таке кілечко. Можна зробити любого діаметра, якого ви побажаєте. От і все, і готово. Ну, друзі, розгрузочне кільце можна купити, а можна зробити і самому. Ось ця ж сама трубочка, кінчик. І раз, бачите, досовується, до прикладу, ось сюди, далі не лізе. Значить, тут треба відпиляти ще трошки, щоб висунулося трошки далі. Так, ну досить, ось, бачите, раз. Ну, отак буде хорошо. Ми сюди тепер до цього прикріпимо кілечко, а потім уже відпиляємо, щоб нам удобніше було його приклеювати. Так, друзі, для приклеювання кілець нам нужен потрібний сам хлистик, заводні кільця, які зробили. У мене ось очки шнур, який раніше я показував. Із спінінга змотав старий, мало залишилося. Ну і суперклей. Так що поїхали. Робимо петельку. Хай поки полежить. Нам зараз треба, чи в нас суперклей. Ага, нормально. Бо бува засохне, а тоді довго. Можна купити оці кільця. Буде красивіше. Вони продаються, є і саме такого маленького розміру. Ось, друзі, прикладуємо так до самого краєчку. Ось. Накидаємо петлю. Отак її ось сюди. І тугенько починаємо намотувати. Можна трошки промотати, отак зробити петлю. Ой, не вийшло з першого разу. Отак ось. Раз. Хлоп.
І затягти. І тепер можна капнути трошечки-трошечки клею. Щоб клей підтік під усе, щоб потім краще приклеїлось. Дивіться, клею зовсім граминочку треба. Дивіться, щоб він у вас не потік туди всередину трубки, трошки, трошки отак нахиляйте. І тепер, поки він не засох, тугенько обмотуйте рівненько отак до самого краю. Ну, а тепер тут отак ось тоже петлю, так і ось так і все. Друзі, тепер можна іще разочок трошечки проклеїти. Ну, трошки. Отак. О. Потім ось так. Потім лишнє відріжемо. Тут можна підрівняти. Ось так. Ну ось, друзі, ось так получилось у нас. І тут буде воно держати край, щоб не розламалося. Потім ми його лаком покриємо, або можна епоксидною смолою. Акуратненько буде ще красивіше. Ось, бачите, заходить сюди. Зараз тепер з оцієї трубки зробимо так само сюди кілечко, розгрузочне кільце і на кінець. І все. Я попробував, не, не треба тут сточувати, хай буде таке. Карбонове, воно чувствительне, ківка ніякого не треба. Ну, можливо, хто хоче собі зробити, то можна сюди на кінець і не, прикле... не причіплять кілечко, а надівати кивочок. А можна тут, ось буде у вас кільце тут і сюди ківочок, а можна просто кільце. Ось так. Так, поїхали далі. Ну ось, друзі, оце буде у нас розгрузочне кілечко. Зараз ми відпиляємо все лишнє. Ось, бачите, раз. Тут підточимо, тут відпиляємо, потім зробимо ось так. Ось. Ось так. І тепер ще тут зробимо кілечко на самому кінці. І все. Так, продовжуємо. Друзі, ось я зробив і розгрузочне кілечко. Бачите? Раз, воно. І сюди. Тепер коли ось той, і воно останеться як на телескопічній удці. Ось тут з краю. Зараз тут з краю Зробимо ще кілечко. Ну, бажано б сюди можна було б купити тюльпанчик, підобрати. Ну, зробимо зараз так, а потім буду в магазині, перероблю, можливо. Хай буде так. Зараз так, таким самим способом, як ви бачили, при-, прив'язуємо і приклеюємо ще одне заводне кілечко. Не заводне кілечко, пропускне, вірніше, кілечко. Ну ось, друзі, наніс клей. Зараз підсохне, лишнє відріжемо і будемо тоді вже приклеювати хлистик до вудки. Так. Друзі, зараз ось із цього кінчика, це ж я відпиляв ось, оце ось він у мене. Тут з обратної сторони ось сюди підходить. Треба зробити таку пробочку, коли клеїтиму, щоб клей не попав всередину і кінчик, сам хлистик, кінчик не приклеївся. Зараз ми його сюди отак я вставлю, обмажу клеєм, бо чуть я не забувся про це. О, лишнє. О, гад, мабуть, трошки далекувато засунув. Ну, отак. Трошки узівав. Ось зараз отут ось ось засохне. Ой, лишнє. Отут ось. І отут я прямо і обріжу. І потім приклеїмо. Так, ну ось, друзі, засохло. І ось так я зробив таку пробочку. Це для чого нужне? Тому що я буду клеїти гарячим клеєм. І щоб воно тоді не найшло туди. Так, тепер беремо пістолет, нагрівся вже. Запускаємо туди клей. У нас тут кільце ось так, значить треба правильно зараз оце все діло нам рівненько вставити. Ось отак. О. От і все. Зараз підождемо, поки висохне, потім підкрасимо оці кінчики і получиться, я думаю, у нас вудка. Так що зараз ще трошки залишилось і удочка буде готова.
Ось корона. Такий є у мене лак білий купив. Це старий лак, ще в мене є. Перед тим, як використовувати отакі клеї, треба, там є всередині шарик. Чуєте? Треба отак дуже-дуже хорошо його збовтати, перемішати. Довгенько, минути три-чотири. О. Ну і що? І тепер зараз акуратненько покрасимо. Нанесемо лак отут, де в нас нитка. Ну, зараз почнемо ось звідси. Далі. І ще далі. Удочка зимня, друзі, так що три кільця хватить. Можна і три, і чотири. Скільки угодно можна кілець поставити. Ну, ми подивимося тоді ще на, сам, на самий кінчик, на оцей, нанесу ось оцей червоний лак. Подивлюся, це можна завжди зробити. Ну ось, друзі, в принципі, готово. Ось получилась така удочка. Ну ось така, бачите. Трошечки я тут прошляпив довше. Ну це переробить швидко. Я сюди можна ось тут ось одрізати і сюди перемотати кільце на самий кінчик. Або куплю тюльпанчик і приклею, підберу з собою сюди. Візьму вудку з собою у магазин, підберу тюльпанчик і поставлю, а ні, то зроблю кілечко. І все. Так ось вона недовга, а так ось ви раз, як звичайну телескопічну вудку, раз, розгрузочне ось кільце. Ой. Отак. Два. І все. І получилась такої довжини утка. Раз. І все так само. Все складено. Ось так. Просто для удобства. Ще лак не засох. У ящик вона влазе, не так, а чуть-чуть під углом. Держать її удобно. Ось якщо раптом ось ви пальцем на удочку, оцей палець ось на тріщотки, на оцій, на зажимові. Якщо раптом у вас попадеться якась трофейна риба, то ви ось раз зразу нажали, тут стравлюється. І тут можете пальцем, як фракціоном, придержувати.
І викручувати. Ось. Ось получилась така удочка. Це можна на блешеньку, на маленький балансірчик. Така окуньова. Так що, друзі, гадаю, получилось непогано. В принципі, такий хлистик можна, я ж говорю, до любої приклеїть, приробити утки. А так якби на блешеньку і не нахилятися, а щоб стоя опусти, опустить понижче до лунки хлистик. Ось така удочка. Ну, а щоб вона вміщалась, вона складується і вам хорошо лягає у ящик. Зараз я скажу, якої длини вона в мене получилася. Ну, більше п'ятдесят, ні. Зараз поміряю. Ну, десь п'ятдесят один, хай буде п'ятдесят два сантиметри. Це повністю утка в мене від краю до краю. І довжина хлистика самого тридцять вісім сантиметрів. Ось така удочка карбонова. Ківка не надо, карбонова утка буде відчувати. Ви можете її навіть ось так у руку взяти. Ось. Якщо щось попадеться, легко переставити сюди. Ось. Отак ось взяти. І будете відчувати усе. Любе, як кажуть, любий дотик рибини. Тик, тільки чуть-чуть тикне, ви відчуєте. Якщо вдруг трофей, можна швидко ось перехватилися і все. Бо через пластмасу вже дотик риби до вашої приманки буде вже слабше передаватися. А так само, як і на спінінгу, якщо ви будете держати указательний палець, як по-українськи правильно, вибачте, я не знаю, то будете відчувати усе. Ось така удочка получилась. На мій погляд, досить непогана. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до нових зустрічей. А нова зустріч буде дуже скоро. Мабуть, зроблю блешеньку, а можливо й вийду на рибалку, щось попробую по відкритій воді. Тому що вже і з восьмого січня якраз різдвяні морози дають про себе знать, передають там десять, одинадцять, тринадцять у нашому регіоні. Полтавський, це Лубенський район Полтавської області. Гадаю, що замерзне, і всі ці ми снасті випробуємо на воді. Ну все, пока. Слава Україні!